Друзі, ну а я приїхала на показ трьохкімнатної квартири, яка знаходиться на нових будинках. Так, це метро Палац спорту. Зараз будемо з вами разом продавати цю квартиру. Так, квартира 60 метрів. Знаходиться вона на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Звичайний житловий стан. І перемикайтеся, показую вам першим. Від зупинки громадського транспорту йти приблизно 5 хвилин. Так, ось зупинка. І по дорозі можна зайти в Чудо-маркет. Так, зараз вам все покажу. Так, ось Чудо-маркет. Піду зайду, пішліть зі мною, а то я приперлась раніше. Треба себе чим-то зайняти. Трошки вам цін покажу. Так, огірочки 31. Друзі, хочу звернути вашу увагу на цей чудовий двір, як тут затишно і красиво. Ось такі тваринки тут, дитячий майданчик. А, ще ця квартира підходить під програму єВідновлення. Власники згодні працювати по сертифікату. Звертайтесь, будь ласочка. Дуже подобається мені цей район. Тут все так гарненько. Бачите, як тут тихо, квіточка. Хочу звернути вашу увагу, який чистий під'їзд, у нього зроблено ремонт, поміняно всі вікна на металопластикові. Я у квартирі, це у нас вітальня та дві окремі кімнати. Ця кімната площею 14 метрів. Дивіться, яка незвичайна люстра. Я таких навіть не бачила. За вікнами дерева та тиша. На підлозі паркет у дуже хорошому стані. Кімната номер 2. Тут площа 11 метрів. Вся квартира дуже світла.
Дивіться, скільки багато фігурок цікавеньких. І вітальня, вона із балконом. Площа цієї кімнати 19 метрів. На підлозі також паркет. Кухня. На кухні нова батарея, нове вікно і така симпатична нова плиточка. Вікна тут виходять на двір. І хочу вам ще показати санвузол. У санвузлі почали робити ремонт, підготували стіни під плитку та поміняли труби. Це коридорчик у нас такий невеликий. Це я, всім привіт. Так, ще раз кухня. О, забула вам показати, між двома кімнатами є ось така комора. О, незабаром Новий рік, до Нового року лишився 101 день. Ось така чудова квартира чекає на своїх нових мешканців.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке, значить, квартира сподобалася, але це приходила мама дівчинки, яка буде купляти. От, тому вона їй зняла відео, відправила, ну і чекаємо відповіді.